Пісня ця не для розбитих сердець і не молитва для тих, хто мрець. Але я живий і про це не мовчу. Ти почуєш мене, коли я прокричу. Це мій час, це життя величне, бо воно не буде вічним. Хочу жити, поки я не згас. Відкрите серце всім дорогам, і з вітром чи відкинь тривоги, і палай, допоки ти не згас. Це твій час.
Привіт, друзі! Сьогодні субота, 28 вересня, і я нарешті знову в сідлі свого мотоцикла після заміни масляного піддона. Це мій перший виїзд після цієї неприємної пригоди. Мета сьогоднішньої поїздки – зустрітися з Назаром, який розмірковує над придбанням адвенчер-байка. Ми просто покатаємося містом, заїдемо в кілька мотоциклетних салонів. У цьому відео не буде процесу вибору мотоцикла чи якихось особливих подій. Лише звичайний мотодень. Зараз я знаходжуся в тунелі шляхопроводу на Аляску. Це один із найбільших дорожніх тунелів у Сполучених Штатах, що проходить під центром міста Сіетл. Його довжина складає 3200 метрів. Тунель відкрили у 2019 році, щоб замінити старий віадук, який вважався сейсмічно небезпечним. Я користувався цим віадуком. Він дозволяв проїхати центр міста транзитом, але його вигляд дуже псував зовнішній вигляд міста. Зараз та сама мета транзиту реалізована під землею, і місто значно змінилося. Будівництво тунелю тривало понад 6 років, а на початку проєкту його вартість оцінювали в 1,4 мільярда доларів США. Однак фактична вартість будівництва склала приблизно 3,3 мільярди доларів. Ці цифри ще раз підтверджують, що в Сполучених Штатах корупція та хабарі відсутні.
Для прокладення тунелю використовували одну з найбільших у світі тунелепрохідних машин, яку назвали Берта. Ще один цікавий момент. У тунелі немає традиційних виїздів. Доведеться проїхати його повністю.
Із вітром чи відкинь тривоги і палай, допоки ти не згас. Бо це твій час.
Ти вже вмієш розмовляти на мотоциклі? А, я вже в Тріумфі. Добре, давай. Да. Ну, не швиди, не поспішай, я тоді на заправці кави поп'ю або по Тріумфу погуляю, не переймайся за мене. За кадром розповім, як закінчилася моя епопея з масляним піддоном. Якщо ви пропустили початок історії, раджу заглянути в плейлист Вашингтон BDR. Отже, після пошкодження піддону минуло 30 годин, перш ніж мотоцикл опинився в мене вдома. Оскільки гаража в мене немає, я розумів, що до ремонту потрібно підійти відповідально. Не став одразу братися за інструменти, бо був переконаний, що для заміни піддона доведеться знімати двигун. Тому кілька днів витратив на роздуми та пошук місця для ремонту. Чому я так думав? Ще під час евакуації мотоцикла запитав у чаті власників Honda NC750, чи можна замінити піддон без зняття двигуна. Відповідь була категоричною – ніяк. Дехто навіть надіслав фото своїх ремонтів, що зміцнило мою впевненість.
Навіть коли дно пробите, коли суть розмита, коли гниди рвуть корито, я шукаю в собі сили щось з надією говорити. Душа як сито в кульових, скільки війську це тримати, на морально-вольових, кажуть, 100 років формується нація. Та в нас їх нема, якщо не змінимось зараз, капітуляція. Звісно, ці слова не пасують твоїй вечірці, всіх чекає присяга або прапору, або ординській ганчірці. Нам так важко порозумітись, бо росли ми на різних віршах. Кращих били кати народу, об'єктивно ми діти гірших. Та це не означає, що ми приречені. Час робити висновки, час вникати у кожне речення.
Палають зорі міста, тече народу кров густа. Допоки віра на вустах, серця тріпочі, давай робити все, щоб потім не ховати очі. Палають зорі міста, Тече народу кров густа, допоки віра на вустах, серця тріпоче, давай робити все, щоб потім не ховати очі.
Пухлини самі не зникають, деталі всі мають значення. Коли на порозі друга армія світу, ми готуємось до Євробачення. У всіх наслідків є причини, часто тупість страшніше ворога, інфантильність – це завжди боляче, легковажність – це завжди дорого. Час думати, час лупати, до ядра, до самої основи. Я не знаю, що має в'їбати, щоб зрозуміли важливість мови. Тут ніхто не хоче вмирати заради системи корупційної. В мене сотні питань до влади, та своя краще окупаційної. Міжнародні угоди не діють, світ пірнає в епоху сили, нашу армію жре совок, бо ми всі від неї косили. Ці партнери занепокоєні, вже не діє ефект плацебо. Час змінитися назавжди, час надіятись лише на себе.
Цей світ запалав, цей світ запалав, цей світ запалав, цей світ запалав,
По-перше, я її вже просрочив.
цей світ запалав,
По-друге, я купляв в Італії, бо в Америку вона не поставляється.
цей світ запалав,
Ніякої гарантії.
цей світ запалав, цей світ запалав.
Всесвіт стиснувся, космос пише, бо тут душі людей, старлінки. Найпотужніше, що я бачив, це похорони Грінки. Кожне прощання з героєм – це і біль, і культурний вибух. Ще не співав так щиро Київ, як проводжали Ірину Цибух. Вже в нас котре століття журба, всі ці сили б віддати фронту, час убити в собі раба, час розірвати замкнутий контур.
Одного дня, після роботи, господар території, де я мешкаю, запропонував помити мотоцикл, хоча зазвичай забороняє це робити. Я радо скористався можливістю і під час миття помітив, що піддон можна зняти без демонтажу двигуна. Я зняв захист двигуна, випускну систему, і піддон знявся без проблем. Причому просто неба, без необхідності пошуку приміщення. А тепер посміємося разом. Лише після демонтажу піддону я відкрив посібник із ремонту і побачив покрокову процедуру зняття. І так, двигун знімати не потрібно. Я ж знав, що відповідь є в книзі, але натомість довірився онлайн-спільноті. Наступного дня вимив усі деталі та, побачивши тріщини, подумав, що ремонт буде дорогим. Звернувся до двох майстерень. Там запропонували від 200 до 300 доларів без гарантії. Тож вирішив замовити новий піддон. Він коштував 160 доларів у Японії.
Тому разом із усім необхідним для заміни замовив комплект фільтрів. У підсумку, з урахуванням доставки, заощадив близько 30%, але довелося чекати. Коли запчастини прибули, я встановив піддон, зібрав усе і замінив фільтри. Масло з Японії замовити не вдалося, тож узяв у місцевого ділера.
Все, завівся. Красавчик.
І ось сьогоднішня тестова поїздка проходить чудово. Вона потрібна перед дводенною мандрівкою з Назаром та його новим байком, який він придбає вже за кілька днів. А про нашу майбутню подорож та новий байк Назара обов'язково в наступному відео.